Вітаю вас, друзі, з Різдвом Христовим та Новим роком. І сьогодні хочеться з вами поділитися такими думками, що мене надихають. Взагалі, наскільки потрібно цінувати любов Божу, заповіді для того, щоб хранити любов в сім'ї і любов до Господа. Коли я дійсно храню заповіді, боюся огорчити Господа, я дійсно буду любити і заповіді, любити і дружину, і ісполнять, щоб дійсно ісполнити волю Божу і Слово Боже в житті моєму. І це допоможе дійсно зберегти щасливу гармонію в домі і дійсно служити другим людям. Але якщо теряється любов до Господа, то тоді і в сім'ї також може бути неполадки. Чому? Бо чоловік, він дивиться на дружину очима як по плоті, да? Він бачить плоть, але для того, щоб любити дружину, потрібен дух. Да? І без Бога ми не можемо мати цієї любві, бо Бог є любов. І з Господом ми любимо, цінуємо, любимо друг друга, і дійсно це нам допоможе прожити щасливе життя і зберегти дійсно вірність між другом, щоб прожити у вірності, в любві і в злагоді. І також, коли ми любимо заповіді Божі, ми виконуємо, ми не огорчаємо Господа, ми хочемо дійсно виповнити Його заповіді. Да? Ми любимо, ми служимо, ми хочемо, щоб приближаємося до Нього, щоб Йому угодити, і це нам допоможе дійсно змінювати своє мислення, своє життя. Бо коли людина думає, що я буду жити, як мені заманеться, я буду робити, що мені заманеться, а ви мене любіть, ви мені служіть, ви мені все, але це мислення іскажене, да? Це неправильне мислення. Для цього і потрібно нам Слово Боже, яке допоможе правильно мислити і зберегти в чистоті серце і мозок. Бо все починається із серця, з мозку. Коли там панує Дух Святий, це нам допоможе дійсно бути щасливими. Але коли там ненависть, гордість, обіди, це дійсно відкриває двері для дьявола. І приходять і зміни, і дійсно приходить много біди і горя. Для цього нам потрібна церква, Слово Божє і дійсно виконувати його в своєму житті. Хай щастить вам, хай Господь берігає вас і з Господом. Амінь.